Садгірський районний суд. десята тридцять. Слухання справи по гуртожитку на Хотинській чотири Д. Позивачка – жителька Запоріжжя, яка тринадцять років тому придбала п'ятиповерхове приміщення за чотириста тисяч гривень як складське. Так, принаймні, власниця заявляла на першому судовому засіданні. Мовляв, будинок занедбаний і там живуть безхатьки. А про шістдесят чотири сім'ї, які там мешкають, словом не обмовилась.
Вони пробували виселити всіх. Люди пройшли через це гестапо, так скажемо, їхні по судових інстанціях, відмовлено всім. Вони тепер по одному витягують.
Вибір позивачки впав на Ольгу Онищук, яка в цьому гуртожитку живе тридцять п'ять років. Вона, як і всі мешканці цього будинку, має ордер на квартиру та прописку. Люди розуміють, що стали заручниками махінацій керівництва цукрового заводу.
Якщо то підприємство ліквідується, значить людина там залишається жити, її не має права ніхто звідти виселити. А якщо підприємство ліквідується, значить люди скорочуються, значить людина не працює не з своєї волі, а в зв'язку з тим, що вже підприємства немає, і вона вже не має де працювати. А людина не буде сидіти, вона змушена шукати якусь іншу роботу.
Допоки позивачка правдами і неправдами доводила в інстанціях, що будівля пустує, мешканці створили будинковий комітет. Самотужки замінили покрівлю, зробили ремонт у гуртожитку.
Цукровий завод продали, він збанкрутував, і, цу-, і, а гуртожиток був під'єднаний до мережі цукрового заводу. Люди не розгубилися, люди за власні кошти поміняли, е, труби, люди під'єдналися до водомережі, до газової мережі.
Наразі власниця приміщення хоче розірвати договір оренди, якого не існує, кажуть експерти. Вимагає, так би мовити, на відстані, оскільки на судове засідання вже вдруге не з'являється. Але нинішнє слухання не переносили, провели його без позивача. І, до речі, вердикт служителя Феміди не на користь власника.
Якби тільки сьогодні виселили Онищук, далі би пішли, вибачте, гамузом усі позовні заяви на решту мешканців.
Із зали засідань про перемогу над позивачкою пані Василина повідомила своїх сусідів телефоном.
Борис Васильович, доброго дня. Хочу сказати вам е, добру новину. Ми сьогодні виграли, виграли суд. Ну добре, давай, давай, всім передавай.
Судові тяганини між власницею та мешканцями гуртожитку тривають вже тринадцять років. Якщо позивачка подасть апеляцію, люди не здивуються. Готові за свої права боротися й далі. Наталя Гатеш, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.